Традиційно в Білій Церкві щороку відбувається фестиваль повітряних куль «Олександрійська феєрія». У дві тисячі двадцять першому році перед повномасштабним вторгненням вдалося встановити рекорд України. А саме десять повітряних куль одночасно піднялися в небо і підняли десятиметрові жовто-блакитні стяги. В цьому році білоцерківці зібрались, аби відсвяткувати День українського прапору та традиційно подивитись на повітряну кулю. Хоч і через військовий стан вона не злетіла, але подія слугує для нас символом незламності та нескореності. Адже не дивлячись на всі негаразди, ми продовжуємо жити, нести наші традиції та дарувати свято один одному.
Ну, сьогодні у нас День Державного прапору. Ми вирішили його вшанувати, провести невеличке, ну, таке ну, свято вшанування і зібрати кошти на допомогу З С У.
Мешканці Білої Церкви мали змогу долучитись до збору, а в подяку отримали жовто-блакитні стрічки. Прапор – це наш оберіг, наші хлопці йдуть жовто-блакитним на плечі і в серці. Це наші пшеничні поля, наше море, наше небо, мирне небо. Прапор – це наша свобода. Нехай у кожному куточку України замайорить наш український прапор. Сьогодні, в День Незалежності України, ми хочемо побажати миру.
Я бажаю українцям е, пам'ятати, що війна продовжується, е, цивільним, мирним жителям е, продовжувати жити своїм мирним життям, радіти кожному дню, допомагати армії обов'язково. А військовим я бажаю е, все-таки такої бойової вдачі і е, виживати на полі бою, а, ну, а ворогам швидкої загибелі.
Щоб настав мир, злагода і щоб все в нас було добре.
Хочеться в цей день побажати українцям всім е, саме головне — це миру, наснаги, терпіння, щоб е, витримати всі перешкоди на нашому шляху, е, щастя і здоров'я.
Перемоги! Перемоги, щастя, здоров'я і мирного неба.
Вітаємо всіх з святом і бажаємо скорішої перемоги, повернення додому наших героїв, чистого мирного неба і здоров'я.
Звісно, перемоги, наснаги і гарного настрою, не глядя ні на що.